Сьогодні, шістнадцятого січня, Верховна Рада проголосувала за законопроект номер десять нуль шістдесят два, яким передбачений електронний реєстр військовозобов'язаних, автоматичне надання статусу учасника бойових дій та сертифікат захисника. За проголосували двісті сорок дев'ять народних депутатів. Тепер необхідно, щоб цей закон підписав президент України. Що саме вводиться цим законом, давайте розбиратися. Буде створено портал електронних послуг для військовослужбовців та військовозобов'язаних. Запроваджується можливість використання цифрового військово-облікового документу сертифіката захисника. Передбачається серйозне удосконалення реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів шляхом посилення взаємодії між реєстрами. Також цей закон надає можливість Міністерству оборони посилити кіберзахист та право розміщувати свої ай ті-системи у хмарних сховищах країн НАТО. Текст цього законопроєкту можна подивитися в картці законопроєкту на порталі Верховної Ради України. Посилання я залишу в коментарях під цим відео. Якщо у вас є бажання, щоб ми обговорили цей закон у прямому ефірі, будь ласка, пишіть коментарі. Якщо їх виявиться досить багато, то ми обов'язково зробимо ефір-розбір.